Всім привіт, друзі! Мене звуть Іван Рудий. Я практикуючий психолог, клієнт-центрований терапевт та сімейний консультант. Сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією, яку я почув на третій міжнародній конференції «Україна. Світ. Майбутнє». Конференція, яка була присвячена війні. І дуже багато цікавих думок, дуже багато розумних думок, дуже багато перспектив, які висвітлили сучасні відомі люди в галузі ментального здоров'я, і лікарі-психіатри, і психотерапевти, і психологи, і люди, які займаються ментальним здоров'ям на рівні його адаптації до нашого суспільства. Дуже багато є чим поділитися з вами, і основні тези, основні напрямки, які можуть бути для вас цікавими, я б хотів винести сьогодні в нашій розмові. Спершу думав записати розмовні сторіс, але дуже багато було сказано цікавого, і в розмовному форматі сторіс ця вся інформація не була би вміщена. Отже, розпочну. Найперше скажу про Олега Чабана, прекрасного лікаря-психіатра, психотерапевта, який взяв вступне слово у цій конференції і який зауважив, що українське суспільство – це не суспільство ПТСР. Повністю з ним погоджуюсь. Як він зазначив, ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, після завершення війни в Україні він не буде становити більше, ніж 20-30% від загальної популяції українців. А це означає, що всі медіа, всі шарлатани, всі псевдоексперти, які вас запевняють, що наше суспільство – це суспільство ПТСР, вони брешуть. Травма по-різному переживається кожною людиною, і кожна ситуація, яка трапляється з людиною, може для когось сприйматися як травматична, а для когось ні. І так, звичайно, і 20%, і 30% – це дуже високий показник. Це надзвичайно високий показник. Але немає точних даних, і ми не можемо сказати напевне, чи буде такий відсоток розвитку ПТСР в українському суспільстві. Втім, ми можемо опиратися, наприклад, на ізраїльські дослідження чи дослідження Сполучених Штатів Америки. І, напевно, ми можемо сказати те, що, наприклад, американські солдати, які воювали в Іраку, які воювали в Афганістані, які виконували різні місії в різних країнах світу, Серед американських солдатів відсоток ПТСР набагато вищий, ніж серед ізраїльських солдатів. Чому, запитали би ви? А якщо робити логічний висновок, і якщо опиратися на те, про що говорять військові психологи зараз, так це тому, що американські солдати не воювали на своїй землі. Вони брали участь у міжнародних місіях. Вони воювали із мотивацією, яку не можна назвати мотивація захисту своєї землі на своїй землі. Натомість ізраїльські солдати брали участь у місіях саме на своїй землі. І через це, можливо, саме через це військові психологи допускають, що відсоток розвитку ПТСР ізраїльських солдатів набагато менший, ніж у американських. А це означає, що ймовірність того, що розвиток ПТСР серед українських солдатів буде такий же ж високий, як серед американських, уже не є такою очевидною. Цілком ймовірно, що ми будемо рухатися більше в напрямку до ізраїльської моделі. А це означає, що солдат знає, за що він воює. У нього є мотивація. А це означає, що солдат впевнений, що він на правильній стороні, він на стороні правди, справедливості. Також дуже важливо із того, що було сказано, а сказано було дуже багато, це дослідження, які проводились в тому числі і в Україні, дослідження впливу війни на людей, дослідження впливу війни на психіку. І дуже яскравим було дослідження Харківської області серед дітей підліткового віку, яке проводилось протягом 2022-2023 років. І це дослідження намагалось з'ясувати, які наслідки війни для психіки дітей і що першочергово є причиною ПТСР саме у дітей, у підлітків, у людей до 18 років. Це дослідження показало, що на першому місці серед причин ПТСР у дітей, звичайно ж, це війна. На другому місці з невеликим відставанням від війни це втрата близького родича або члена сім'ї. І, звісно ж, похідним цієї втрати або першопричиною цієї втрати найчастіше була саме війна.
Можна сказати про те, що ми, як психологи, не можемо закривати очі на суспільні процеси, які відбуваються. І мені дуже сподобалось на цій конференції, що спікери, що психологи озвучували лінії розлому нашого суспільства. Лінії розлому, які є на користь ворогу, лінії розлому, на які ворог намагається давити для того, щоб використовувати незадоволення громадян, незадоволення українців, і щоб вони починали воювати один проти одного, починали обурюватися діями один одного, засуджувати дії один одного. Що це за лінії розлому? Озвучені вони були пані Лідією Чорною. Можете загуглити, хто це, дуже розумна людина. Займається соціальною психологією, займається дослідженнями у соціальній психології. І ці лінії розлому, які вона озвучила, це, звичайно ж, мова, хто якою мовою спілкується, звичайно ж, хто воює, а хто в даний момент не воює, звичайно ж, хто залишився в Україні, хто виїхав за межі України. І ці лінії розлому, вони впливають на наше сприйняття тих людей, які є частиною нашої спільноти, як на ворогів. І це дуже слабке місце, і це слабке місце буде використовуватися нашими ворогами, зокрема і в інформаційно-психологічних спецопераціях, що й зараз робиться, і буде посилюватися тиск саме на ці лінії розлому. Тому насамперед вам потрібно бути свідомими і вам потрібно не відмовлятись від спілкування з людиною, яка, можливо, виконала, зробила не той вибір, який би ви вважали для себе правильним. Тому дуже важливо усвідомлювати ці лінії розломів, і дякую спікерам цієї конференції, що вони їх озвучили. І це не просто якась фантазія з голови, це статистика. Дуже важливо усвідомлювати ці лінії розломів і не давати супротивнику, не давати нашим ворогам тиснути на ці лінії. А це означає, що ми повинні сприймати інших українців, які прийняли не той вибір, який прийняли ми, нормально, з розумінням.
Так, це буває важко. Чи то хтось пішов на війну, чи хтось не пішов на війну, чи то хтось перейшов на українську мову, спілкуючись російською в побуті, чи то хтось не перейшов на українську мову, залишившись у російському інформаційному полі. Але ми повинні ставитись з розумінням. Бо це єдиний шлях для продовження співіснування суспільства. На основі розуміння будуються взаємовідносини між людьми. Давайте не будемо грати на руку нашим ворогам. Дуже важливі речі були озвучені в контексті психологічної допомоги, в контексті того, що зазвичай в суспільстві прийнято вважати, що молодь, вона більш активно звертається до психологів. І в чомусь це має сенс, це має право на існування, але як показувала гаряча лінія, заснована Національною психологічною асоціацією, гаряча лінія підтримки психологів, найчисельніша група людей, громадян України, які зверталися за допомогою від періоду заснування цієї гарячої лінії Національної психологічної асоціації, це люди від 26, перепрошую, це люди від 35 до 59 років. Тобто це люди зрілого і старшого віку. Від 35 до 59 років. Інша справа полягає в тому, якщо ми почнемо мислити, а чому ж так відбувається, гаряча лінія Національної психологічної асоціації – це лінія, яка функціонує безкоштовно. На лінії існують багато психологів, на лінії існують не багато, але достатньо психіатрів. І ця лінія функціонує в тому числі і в різних країнах світу, де тимчасово перебувають наші громадяни. Зазвичай люди старшого віку звертаються саме за безкоштовною допомогою. І саме тому, як на мою глибоко суб'єктивну думку, цього не було на конференції, і саме тому мені здається, що громадяни віком від 35 до 59 років найчастіше зверталися саме на гарячу лінію Національної психологічної асоціації. Якщо ми говоримо про молодь, якщо ми говоримо про молодих людей там, віком від 25 до 35 років, зазвичай вони дуже прискіпливо ставляться до вибору психолога.
Вони його досліджують вздовж і впоперек, вони з'ясовують, чи можна цій людині довіряти, чи близька ця людина мені за цінностями. І саме тому вони не підуть до будь-якого психолога. Вони підуть до того психолога, якого вони оберуть дуже прискіпливо і дуже довго. А це означає, що на гарячій лінії, коли ви телефонуєте, ви не знаєте, до якого психолога ви потрапите. Звісно, що є стандарти роботи, в тому числі і гарячої лінії Національної психологічної асоціації. І згідно з цими стандартами ця людина повинна мати вищу освіту, ця людина повинна проходити періодичні супервізії, постійне підвищення кваліфікації. Тобто це професіонал. Але навіть знання того, що я не знаю, до кого я попаду, може стати стримуючим фактором для молодого покоління, щоб звернутися, наприклад, на гарячу лінію. А для старшого покоління, от, наприклад, те, що ця допомога безоплатна, навпаки, може бути підштовхуючим фактором, щоб звернутися за допомогою. Тому я якось так, ці цікаві результати досліджень від 35 до 59 років найчисельніша група українських громадян звертаються на гарячу лінію. Дуже, дуже важливо в системі освіти було зауважено, що раніше освітяни серед причин, серед прохань, які вони висували до Міністерства освіти і науки України, були прохання підвищити заробітну плату. І протягом 2022-2023 року на перше місце серед прохань освітян до Міністерства освіти і науки, звісно ж, за доповіддю на цій конференції, вийшов запит психоемоційної підтримки. Тобто освітяни найперше зверталися не за підвищенням заробітної плати, а зверталися за психосоціальною підтримкою, за залученням в роботу психологів, психотерапевтів, якихось груп підтримки. Настільки це потрібно нашому суспільству. І дуже важливий феномен озвучила одна із представниць освіти.
<clears throat> Вона сказала, що протягом останніх 1,5 року батьки відзначали різке зростання кількості часу, який діти приділяють комп'ютерним іграм протягом останніх 1,5 року. І батьки помічали зміну у поведінці дітей протягом 1,5 року. Але коли освітяни запитували батьків, чи зверталися вони за допомогою до спеціаліста, до психолога, більшість, категорична більшість, на жаль, не було озвучено відсоток, казали, що ні. Тобто батьки бачать, що їхня дитина втікає від реальності у віртуальний світ. І, звісно ж, має право це робити. Всі ми так чи інакше іноді втікаємо від цієї жахливої реальності в віртуальний світ. Батьки помічають зміну поведінки своєї дитини, її розосередженість, її дратівливість, але батьки не підштовхують дитину до змін. Батьки не вирішують цю проблему. Вони помічають, але вони не вирішують цю проблему. Це сумно і це те, що потрібно змінювати. Це те, що ви можете змінити на своєму індивідуальному рівні, коли помічаєте зміни у поведінці своєї власної дитини чи інших дітей. Тому що, як було сказано на цій конференції, переважна більшість психічних порушень, які мають загострення під час війни, це саме не ПТСР, це тривожний розлад, це депресивний розлад, це розлад дефіциту уваги і гіперактивності. І війна, вона загострює коморбідні розлади. Тобто, що означає коморбідні? Коморбідні – це означає, що у вас вже є щось, наприклад, у вас є тривожний розлад, чи у вас є депресія. І на фоні підвищеного стресу війни у вас починає виникати ще якийсь розлад. І коморбідність означає, що поєднання кількох розладів у психіці людини. І психологи, які доповідали психотерапевти, які доповідали на цій конференції, вони говорили, що дуже мало чистих розладів зараз вони спостерігають. Тобто чиста депресія, так як книжка пише, виключно там класична тріада депресії, плюс-мінус допоміжні симптоми, більше нічого немає. Зазвичай це суміжні розлади. Депресія поєднується з тривожністю, або тривожність поєднується з розладом дефіциту уваги і гіперактивності, тобто коморбідність.
І тому дуже важливо помічати зміни не тільки у поведінці інших людей, не тільки у поведінці ваших дітей, а й у власній поведінці. І звертати увагу на ці зміни. Не намагатись закривати очі, уявляючи, що воно пройде. Тим паче, що зараз дуже велика кількість програм, які навіть на безоплатній основі можуть надати вам хоча б первинну психологічну чи психіатричну допомогу. Звертайтесь, в цьому немає нічого поганого. Це про ваше здоров'я, це турбота про вас. Дуже мене повеселило і дуже, дуже класний насправді момент був нашого українського надзвичайного науковця, психофізіолога, перепрошую, патофізіолога та генетика Віктора Досенка, який на середині конференції сказав, що от я слухаю, слухаю вас, психологів, і дивуюся. Ви начебто там 1,5 години говорите, і як можна так довго говорити ні про що. Це, звісно ж, викликало посмішку, і він потім доповнив, що але потім я зрозумів, мене догнало. Форма висловлювання важлива. Форма висловлювання дуже важлива. І саме психологи знають про це. І саме психологи повинні нести це в маси, особливо в суспільство, воєнне суспільство, в суспільство під час війни, яке дуже сильно стривожене, яке агресивне, яке переживає одну з найгірших сторінок в історії свого народу. Ми роздратовані, ми конфліктні, нам дуже легко запалитись один проти одного, іноді зробити дурниці, а іноді якісь протиправні дії. Тому форма висловлювання важлива. Тому іноді не так важливо, що ми скажемо, як те важливо, як ми це зробимо. Це говорять численні психологи, і про це сказав на цій конференції Віктор Досенко. Здавалося б, патофізіолог та генетик. Також він зауважив про важливість екологічного фактору, тому що показана пряма кореляція між рівнем екології навколишнього середовища і рівнем розвитку психотичних захворювань. Пряма кореляція між рівнем екології навколишнього середовища і рівнем психологічних, психіатричних порушень. І він розповідав про те, як на мозок людини можуть впливати дрібні частинки пилу, які піднімаються у повітря після вибухів, після оцих шахедів, після ракет, після калібрів, після вибуху мін. Дуже велика кількість дрібних частинок пилу потрапляють до нас в легені. Потім наш організм їх атакує, ніби як імунітет. І коли він їх атакував, коли він з'їв їх, він виділяє кисень як продукт розпаду. І цей кисень негативно впливає на нашу нервову систему, тому що нервові клітини окиснюються. І для цього нам потрібно вживати антиоксиданти. Нам потрібно антиоксиданти як добавки в аптеках, і нам потрібні природні антиоксиданти, які містяться в рослинній їжі. Нам потрібно їсти велику кількість рослинної їжі, багатої на антиоксиданти. Чим гірша ситуація з екологією, тим більше цих антиоксидантів нам швидше за все й потрібно. І він запропонував використовувати те, до чого ми всі звикли у 2020-2021 році, і до чого ми не захочемо звикати знову. Але те, що може нам покращити наше здоров'я тут і зараз. Це респіратори. Чим ближче ви до зони бойових дій, чим ближче ви до вибухів, тим краще, якщо ви використовуватимете респіратори для того, щоб захиститися від цих дрібних частинок пилу. І це не мої слова, це слова Віктора Досенка, патофізіолога і генетика. Тому що дуже велика кількість психічних захворювань виникає саме на органічному ґрунті, через органіку. От потрапив цей пил, він мігрував до вас в мозок. І якісь функції почали порушуватись. І як наслідок виникає якась поведінка, яка для вас не характерна. Якась поведінка, яка змушує вас робити якісь незвичні для вас речі. І ваш настрій пригнічується. І ви стаєте більш дратівливими. І все це може бути симптомом, який виник внаслідок потрапляння пилу в ваш організм. Уявіть собі, велика кількість захворювань, які ми вважаємо психогенного типу, вони насправді органічні. Тому нам потрібно з цим працювати, і тому потрібно зважати на рекомендації таких розумних людей, як Віктор Досенко.
Що ж, багато я наговорив вам сьогодні. Сподіваюся, що було цікаво та корисно. Мені було надзвичайно цікаво сьогодні слухати і спостерігати цю прекрасну конференцію, слухати розумних людей, які часом куди розумніші, ніж я, а я люблю слухати таких людей. Відчуваю зростання після цього. І сподіваюся, що мій сьогоднішній випуск про третю міжнародну конференцію психологів, психіатрів та психотерапевтів був вам також цікавим та корисним. Побачимось та почуємось.